Оле...
Відбувалося від самого початку?
Да.
Чому прийняли рішення сюди йти і чого добилися?
Тому що революція перетворилась в громадянську війну. Ви всі знаєте, що робиться в Києві. Да? Всі ці палачі думають, що вони заллють Майдан кров'ю, і український народ е, втопиться в цій крові, то вони гірко помиляються. Революція переросла в громадянську війну. Ми зробили в Рівному перший крок. Так само крок робиться по всій е, Україні. Коли ці скотини в Києві не зупиняться, ми зробимо далі. Ми сядемо на танки, Б Т Р і ми підемо вперед. Да? Перемога буде за нами.
В Тернополі, в Львові захоплювали управління міліції. Чому тут вирішили, власне, от, от, оце приміщення штурмувати?
Ну, я всі плани не буду розказувати, коли треба нам захватити управління, ми захватимо управління, тому що <clears throat> Беркут у наш у Києві, їхні руки в крові, да? Тому ми прийшли сюди.
А як ви домовились? Як вам вдалося домовитись?
З ким?
Ну, з тим, щоб от вони керівництво.
А я, я така людина, хто мене знає, вмію переконати усіх. Я переконав за своє життя багато кого, да?
Олександр,
І в мене є аргументи, якими я вмію переконати всіх.
Олександр, власне, по...
Ну, але
Олександр, власне, подальші плани, ну, на завтра, тобто, от сьогодні.
Завтра дасть Бог день, дасть Бог піщу, я знаю одне. Революцію нічого не зупинить. Перемога буде за нами. Ми завтра, коли там в Києві далі буде йти ментовський безпреділ, коли ті виродки не зупиняться і провокатори, ми займемо все місто, займемо всі е, райуправління, займемо е, військові частини, сядемо на Б Т Р, на танки, а ми це вміємо, і підемо на Київ.
зрозуміло, тут зараз залишається чергувати, а ті, а решта людей йдуть.
Ну, це вже наші технічні справи.
Дякую.